Ваші враження про змагання?
Кайф неймовірний.
Яка не дочекаєтесь, не підемо.
Що подобається? Що подобається?
Ну, рибка трошки є.
Є.
Ну, тяжко взяти.
Дуже.
Трудова.
Комбайном би там чомусь поплавати.
Але знаєте, я тако за вами спостерігаю деколи. Нема. Погано. А потім бах і перше місце.
То так.
Ну так воно рік за роком, рік за роком, і так воно постійно. Майже.
Побачимо. Такі всі сильні, всі вміють ловити.
Ну, звичайно. І з кожним роком ростуть і навики, і професіоналізм. Вже нема куди рости, а воно росте і росте.
100%. Слабакам тут не місце. Всі.
Найкращі. Найкращі спортсмени України.